Доброго часу. У нас в роботі сьогодні ось такий акумулятор зі Smart BMS, це акумулятор 48 вольт. Виходить ось такий немаленький. Це йде QR-кодик для приложення, щоб скачати, щоб підключитися до BMS. Ще встановимо термодатчик, шлейф сунемо. Ось так все гарненько розпаяно у нас, зварено. Цей акумулятор замовили нам з Данії люди. Будемо відправляти на Данію. Це буде акумулятор для дитячого електроквадроциклу. Залишилось всі провода акуратно вложити. Та далі покажемо та термоплівочки. Ось такий у нас готовий вже результат. Ось наклеїли наклеєчку. Це для БМС підключення. Ось наша візиточка, кому потрібно. За номером телефону, Вайбер, Телеграм можете звертатися, в наш Інстаграм. Заберемо вам в термоплівках, в боксах, за вашим бажанням, що забажаєте. Та перепакуємо та надамо, головне, гарантію один рік. Ось така у нас вже вийшла батарейка, приклеєна. Провода людина буде собі підпаювати на штатні міста свої. Залишилось загерметизувати. Ось так все гарно в термоплівочки. Цей акумулятор, нагадую, їде в Данію для людини, для електро квадроциклу. Тому кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, заберемо.